Вітаємо в клубі Кота Зеуса. На шляху до заповітної мети не лінуйся робити те, чого не хочеться. Хочеш вивчити мову? Тоді не марнуй нагоди. Читай, пиши, розмовляй, сприймай мову на слух і тренуйся її розуміти. Кумедна історія про стареньку Сидоні вже чекає на тебе. Але спочатку познайомимося зі словами, які неодмінно зустрінуться в тексті. Femme de ménage – хатня робітниця. Nécessaire – необхідний. Bague – каблучка. Bijoutier – ювелір. Bijoux – прикраси. Souvent – часто. Perle – перлина. Garder – залишити, зберігати, тримати. Prix – ціна. S'endormir – заснути. Tout de suite – відразу ж. Compartiment – купе. Sûrement – точно, звичайно. Voler – украсти. Payer quelque chose – заплатити за щось. Billet – купюра, банкнота. Невелика розминка. Спробуй пригадати інфінітиви запропонованих дієслів. Маєш зразок. Il dit – інфінітив, dire. Давай тренуватися. Перше дієслово nous sommes. Інфінітив від цього дієслова être. Je veux. Інфінітив vouloir. Tu sais. Savoir. Elle s'endort. S'endormir. Elle ouvre. Ouvrir. Elle prend. Prendre. Добре. А тепер утвори прикметники чоловічого роду від таких прикметників. Grande – прикметник чоловічого роду grand. Contente – content. Belle – beau. Fatigué – fatigué. Vieille – vieux. Nécessaire – nécessaire. Ці форми однакові. А зараз час знайомитися з текстом. La vieille Sidonie. Старенька Сидоні.
La vieille Sidonie est femme de ménage. Elle travaille tous les jours de la semaine. Старенька Сидоні є хатньою робітницею, яка працює цілий тиждень. Son mari dit tout le temps. Її чоловік постійно каже: Pourquoi est-ce que tu travailles tant? Навіщо ти стільки працюєш? Ce n'est pas nécessaire. У цьому немає необхідності. Nous sommes vieux et nous avons tout ce qu'il nous faut. Ми старі люди і маємо все, що нам потрібно. Toi, peut-être, Laurent, mais pas moi, dit Sidonie. Ти, можливо, маєш, Лоране, але не я, каже Сидоні. J'ai vu une jolie bague chez un bijoutier et je veux absolument l'acheter. Я бачила чудову каблучку в ювеліра та неодмінно хочу її купити. Tu sais bien que je n'ai pas de bijoux. Ти дуже добре знаєш, що я не маю прикрас. Même pour une bague, je ne veux pas que tu travailles tant, dit encore Laurent. Я не хочу, щоб ти стільки працювала, навіть через каблучку, додає Лоран. D'accord, je ne travaille plus le dimanche, seulement la semaine. Добре, я більше не працюватиму в неділі, лише з понеділка до суботи. Sidonie va souvent chez le bijoutier pour regarder la bague. Сидоні часто заходить до ювеліра, щоб помилуватися каблучкою. Elle n'est pas grande, mais elle a une très belle perle. Вона невелика, але з дуже гарною перлиною. Je la garde pour vous, madame, dit le bijoutier. Я притримаю її для вас, каже ювелір. Après deux ans, Sidonie a enfin cinq cents euros, le prix de la bague. Та ось нарешті за два роки Сидоні зібрала п'ятсот євро, саме вартість каблучки. Elle est très contente et elle va vite chez le bijoutier. Вона дуже щаслива та поспішає до ювеліра. Elle dit au revoir à son mari et prend le métro. Вона прощається з чоловіком і сідає на метро. Elle est très fatiguée et elle s'endort quelques minutes dans le métro. Вона дуже втомилася та на декілька хвилин засинає в метро. Quand elle se réveille, elle regarde tout de suite dans son sac. Коли вона прокидається, вона відразу заглядає до своєї сумочки. Ses cinq cents euros ne sont plus là. п'ятсот євро в неї більше немає. Quel malheur! Яке лихо! Qu'est-ce qu'elle va faire? Що їй робити? Et qu'est-ce qu'elle va dire à Laurent? І що вона скаже Лоранові? Tant de travail pour rien. Стільки роботи марно.
En face d'elle, dans le compartiment, il y a une dame. У купе навпроти неї сидить дама. Elle dort aussi. Вона також спить. Сідоні pense. C'est sûrement elle qui a volé mon argent. Сидоні думає, це точно вона вкрала мої гроші. Et très vite, elle ouvre le sac de la dame et prend l'argent. І дуже швидко вона відкриває сумочку дами та бере гроші. Deux heures plus tard, Sidonie rentre à la maison. Через дві години Сидоні повертається додому. Laurent, me voilà, j'ai acheté la bague, regarde, dit-elle. Лоране, а ось і я, я купила каблучку, подивися, каже вона. Mais avec quoi as-tu payé cette bague? Demande son mari. Але чим ти заплатила за цю каблучку? Запитує її чоловік. Ton billet de cinq cents euros, il est là, sur la table de la cuisine. Твоя банкнота в п'ятсот євро, вона тут, у кухні на столі. Ось у таку кумедну історію потрапила старенька Сидоні. Оповідь закінчилася, але невдовзі на каналі з'явиться нова. Тож до нових зустрічей!